Дякую. До слова запрошується народний депутат Мочков Олександр Борисович. Прошу підготуватися Туниці Юрію Юрійовичу.
Доброго дня, шановний головуючий, колеги, учасники та запрошені сьогоднішніх парламентських слухань. Сьогоднішній мій виступ присвячений впровадженню новітніх інформаційних технологій в освіті для побудови ефективної конкурентоспроможної національної економіки, а також необхідності врахування в освітньому процесі ризиків, що виникли разом з глобальною інформатизацією людського суспільства. У сучасному цивілізованому інформаційному суспільстві всі його члени, незалежно від їх суспільного становища, використовують інформацію і знання у своїй діяльності, вирішуючи безперервно виникаючі перед ними завдання. При цьому постійно зростаючі запаси знань, досвіду, весь інтелектуальний потенціал суспільства, який зосереджений в книгах, патентах, журналах, звітах, ідеях, активно на сучасному технічному рівні бере участь у повсякденній виробничій, науковій, освітній та інших видах діяльності людей. Природно припустити, що інформація повинна бути науково достовірною, доступною в сенсі можливості її отримання, розуміння і засвоєння. Дані, з яких інформація витягується, повинні бути суттєвими, відповідними сучасному науковому рівню. Розвиток інформаційних технологій, повсюдне використання інформаційних ресурсів, що є продуктом інтелектуальної діяльності найбільш кваліфікованої частини працездатного населення суспільства, визначає необхідність підготовки в підростаючому поколінні творчо активного резерву. З цієї причини стає актуальною розробка певних методичних підходів до використання засобів нових інформаційних технологій для реалізації ідей розвиваючого навчання, розвитку особистості учня. В останні роки в Україні, не дивлячись на недофінансування державних програм з комп'ютеризації навчальних закладів, залучення до світової мережі Інтернет якомога більшої кількості середніх шкіл, особливо в сільській місцевості, було здійснено справжній прорив в галузі інформаційних технологій. Випускники профільних українських вишів по праву вважаються одними з кращих в світі. Вітчизняні спеціалісти створюють якісні та конкурентоспроможні інформаційні та програмні продукти. Розвивається дистанційне навчання, створюються інформаційні бази даних, електронні бібліотеки та енциклопедії з вільним доступом, навчальні програми з вивченням різноманітних предметів та дисциплін. Інтенсифікація освітніх процесів на основі використання в педагогічному процесі новітніх інформаційних досягнень дозволить підвищити якість, доступність та конкурентоспроможність національної освіти і науки на світовому ринку праці і освітніх послуг, забезпечить підвищення ефективності наукових досліджень, забезпечить доступ громадян до науково-освітніх ресурсів і дозволить Створити умови для безперервного навчання протягом усього життя, забезпечить прискорення інтеграції України до світового науково-освітнього простору. Освітні заклади не повинні просто на репродуктивній основі давати певну суму знань, а повинні навчати молоду людину вмінню навчатися, оновлювати свої знання протягом усього життя. Шановні колеги, в своїй доповіді хочу окремо торкнутися теми інформаційної безпеки та місця освіти в контексті побудови інформаційно захищеного національного простору. 18 червня цього року під керівництвом Комітету з питань інформатизації та інформаційних технологій було організовано та проведено парламентські слухання з питань стану інформаційної галузі в нашій державі. Однією з найголовніших проблем, на якій наголошували учасники парламентських слухань, є проблема інформаційної безпеки нашої держави. Останні події яскраво засвідчили неготовність нашої країни ефективно протистояти агресивній інформаційній політиці сусідньої держави. На сучасному етапі розвитку людства інформація набуває надзвичайно великої ваги, а в сучасних реаліях – ваги абсолютної. Сучасну людину з самого моменту появи її на цей світ оточують продукти інформаційного світу та постіндустріального виробництва, і навички користування ними в дитини починають з'являтися ледь не паралельно з процесом первинної соціалізації. Вважаю необхідним поряд з впровадженням в навчальні програми вивчення інформаційних дисциплін передбачити викладання основ інформаційної безпеки. Підлітки мають розуміти виключну цінність інформації в сучасному світі, необхідність визначити первинні критерії істинності або хибності тверджень, вміти адекватно оцінювати інформацію з огляду
Прошу завершити.
на її важливість для себе особисто, суспільства та держави. Переконаний, що ця робота має розпочатися на первинні критерії істинності або хибності тверджень, вміти адекватно оцінювати інформацію з огляду
Прошу завершити.
на її важливість для себе особисто, суспільства та держави. Переконаний, що ця робота має розпочатися найближчим часом за участі Міністерства освіти, заінтересованих центральних органів виконавчої влади, навчальних та наукових установ, педагогів, психологів, представників IT-спільноти, можливо, представників правоохоронних органів. Дякую за увагу.
Дякую. Прошу до слова ректора Національного лісотехнічного університету України.